В Івано-Франківську відбулось урочисте відкриття лікувально-діагностичного центру клініки Святого Луки. На базі лікувального закладу діють поліклініка, сучасні лабораторії, комп'ютеризовані операційні, стаціонарне, хірургічне та терапевтичні відділення. Відкриттю медичного закладу було приурочено святкову божественну літургію та освячення під керівництвом Блаженнішого Святослава, Отця і глави Української греко-католицької церкви.
Нехай ця ікона апостола Луки буде взірцем, взірцем і благословенням для усіх, які тут будуть працювати. Щоб коли до вас прийдуть люди, які скажуть, усі мене покинули, ніхто не хотів мене полікувати. Він міг колись сказати, як апостол Павло, один Лука був зі мною. Одна клініка в Україні Святого Луки мене прийняла, пригорнула, вилікувала, поставила на ноги і повернула до повноцінного життя і служіння своєму народові. Тому дозвольте на руки очільника цієї клініки передати цей образ, цю ікону святого апостола Євангелиста Луки. Пані Руслана, хай Господь Бог благословить, а Лука помагає.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, «Голос-Інфо».